Привіт, мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи. З вами Ретро-ігровий журнал, наступний випуск. В цьому випуску хочу згадувати а, мою улюблену восьмибіточку, можливо, багатьох улюблену восьмибіточку ен і ес і Famicom, а верніше саме консольки, які були е, копіями Famicom, це Dendy, Lifa, Subar і так далі. Наші улюблені восьмибіточки дитинства. І гра, верніше серія ігор, які виходили на цій консолі, називається Power Blade. Саме про Power Blade я хочу сьогодні поговорити. Так вже вийшло, що серія ігор Power Blade і серія ігор Ninja Gaiden є моїми найулюбленішими іграми на цю консоль. В дитинстві я грав більше в Power Blade два, Power Blade один я пограв вже в дорослому віці. Але ще з'явилася і третя гра на цю тематику, яка вийшла раніше обох цих двох частин, яка називалася Power Blazer або Blazer. Я, якщо чесно, її також вже пограв не так давно. Ну і давайте почнемо з Power Blazer, тому що ця гра вийшла раніше, ніж Power Blade і Power Blade два, і стала, можна сказати, прототипом е, ігри Power Blade. Power Blazer вийшла в Японії, студія Taito її випустила в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і ця гра про секретного агента Нова, який рятує нову ко-, нову колонію планети Земля, і вона так і називається, здається, Нова Земля. Справа в тому, що так вже вийшло, що Power Blazer вийшла тільки в Японії, і тому, мабуть, із-за того ми більше знаємо по сюжетки саме гри Power Blade, але сюжети там схожі. Гра по собі являється екшн-платформером, де ви керуєте цим роботом і, верніше, ну, полуроботом, полулюдиною, цим секретним агентом, який б'ється проти терористів, які захопили там головний комп'ютер планети і так далі. Ваше завдання пройти по шести рівнях, і потім відкриється сьомий рівень. Гра виглядає дуже непогано, але якщо порівнювати її з першою частиною, з Power Blade, то ця гра, вона більш така анімаційно намальована і вона складніша саме по проходженню, тому що різних поверапів, які випадають частіше в грі Power Blade, в Power Blazer випадають рідше, але вони також тут є. В грі можна знаходити різні поверапи у вигляді літер, які випадають з вбитих ворогів, і ці літери це або гранати, ну, одна з літер додає вам енергію, а інша, ну, енергію вашого бумерангу, а інша додає вам додаткові гранати. Енергія бумерангу – це енергія саме вашої головної зброї. До речі, бумеранг тут зроблений з якогось дуже неймовірного заліза або металу, що він знищує прям броньованих ворогів дуже, дуже-дуже непогано. Коли ви знаходите різні, ну, літери з Є, то у вас, здається, збільшується саме потужність вашого бумерангу, і ви на, зможете його кидати далі. До речі, саме в Power Blazer не так, не настільки далеко кидається бумеранг, як в Power Blade, і із-за цього ця гра, і із-за цього вона і важча. Насправді гра цікава, гра має дуже непогану графіку і дуже гарну музику. В цю гру дуже приємно грати, незважаючи на те, що я в неї не грав в дитинстві і пограв вже після того, як пройшов обидві частини Power Blade, мені гра сподобалась. Звісно, із-за того, що вона складна, грається вона не так цікаво, як Power Blade і Power Blade два, але насправді гра, коли ти в неї граєш, ти звикаєш, і в грі є системи паролів, як і в, в послідуючих Power Blade, тому, в принципі, можна пройти навіть без сейвів. Ну, а, звісно, зараз з емуляторами і з сейвами взагалі трошки спрощується для ігрока проходження саме таких ретро-ігр. Але все-таки це не головна гра тих ігр, які, ну, тої франшизи, про яку я сьогодні хочу поговорити. Давайте поговоримо про Power Blade і Power Blade два. І так, Power Blade. В Power Blade, ну, я вже почав розповідати сюжет з Power Blazer. В общем, Power Blade відбувається все в дві тисячі, здається, сто п'ятнадцятому або сто дев'ятнадцятому році, щось отаке. І все проходить на колонії е, землян, яка називається Нова Земля. І наш головний герой – це співробітник або агент корпорації Нова, яка береже, е, в общем, спокій на цій планеті. А терористи захоплюють головний комп'ютер. Нашому головному герою треба буде пройти по шести рівнях, а потім і в сьомому рівні, щоб е, все-таки знайти картки для цього комп'ютера, відновити його і е, перемогти головного злочинця, який напав на планету. Ви будете грати за головного героя, який схожий на Арнольда Шварценеггера. Тут гра е, намальована вже не такою анімешною, як Power Blazer. Тут ви бачите серйозний екшн-платформер, де ви бігаєте за головного героя. Знову у вас зброя той самий дуже потужний енергетичний бумеранг, який знищує ворогів як броньованих, так і звичайних. І також цей бумеранг ви можете покращувати, знаходячи різні поверапи у вигляді зірок. По-перше, ви можете підбирати зірки, які покращують дальністю кидка вашого бумерангу. Потім ви можете знаходити подвійний бумеранг або значок подвійного бумерангу, у вас буде два бумеранга вилітати, або значок такого товстенького бумерангу, це буде додавати вашому бумерангу більше убойної такої сили. Також по грі ви можете підбирати різні поверапи у вигляді, наприклад, гранат. Їх можна взяти чотири, які використовуються селектом. Їх можна використати на екрані, щоб знищити всіх ворогів, або використати проти босів, воно буде забирати частину здоров'я у боса. Також ви тут можете знаходити бутерброди або гамбургери, які е, вам відновлюють здоров'я. Ну, в цілому, в цій грі також можна ще знайти маску, яка дає вам залізний костюм і додаткових ще три влучання в вас, Поки не зб'ють ці три влучання, ваше здоров'я не буде відніматися, коли у вас будуть влучати. І вона дає можливість стріляти великим енергетичним таким пострілом, який б'є на весь екран. І, ну, набагато даль-, дальніше б'є, ніж ваш бумеранг. Ну і він також потужніший. Дуже класно донести цю маску до боса, і боса цією маскою знищити буде легше. Але якщо і не, і навіть і не донесете, все одно ви зможете використати на ньому ті самі гранати, а потім його добити. Для того, щоб зайти к босу, треба знайти зв'язного, який вам дасть картку прийти у кімнату, де знаходиться бос. Ці картки якраз повинні, щоб повинна всі шість зібрати, щоб відновити ваш суперкомп'ютер. У останньому сьомому рівні вже таку картку і такого зв'язного шукати не треба. Там треба напряму йти до боса і його знищувати. Гра має дуже красиву графіку і має дуже приємну музику. Я взагалі чому полюбив саме і Ninja Gaiden, і Power Blade саме за їх музику, тому що, ну, окрім графіки і екшн сюжету, музика в грі неймовірна, і навіть просто інколи хочеться натиснути паузу і послухати музику. Але насправді гра ще є на час, тому треба тут, і в грі можна трошечки нафармити собі покращень для своєї зброї, але треба ураховувати час і, ну, залишити його на те, щоб вам вистачило вбити боса. В цілому дуже гарна гра, всім рекомендую. Ну і давайте, і вона була випущена, до речі, в дев'яносто першому році в Америці, хоча в Японії Power Blazer вийшов ще в дев'яностому році. Потім гра Power Blade, яка вийшла в дев'яносто першому році, і Power Blade, вона має пряме, Power Blade два, верніше, і вона має пряме продовження першої частини гри. Тут ви граєте за того самого суперагента Нова, і знову злочинці нападають на нову землю. Здається, вже через рік після того, як проходять події попередньої частини, Power Blade два тут. І тут вам треба буде знищити суперзброю, яку хочуть використати, щоб, здається, все-таки покорити цю планету. І вам для цього треба буде пройти знову по чотирьох рівнях, і потім відкриється п'ятий, і знайти там різні костюми в рівнях. На кожному піврівні ви можете знайти костюми, які, вдягнувши їх, ви змо-, вам додасться е, якби додаткове вміння для вашого персонажа. Граєте ви тим самим персонажем, він виглядає як напівкіборг, напівлюдина, і схожий на Арно-, на Арнольда Шварценеггера. І знову у вас головною зброєю є енергетичний бумеранг, який знищує усі броньовані цілі на своєму шляху. Бумеранг тут також можна е, прокачувати таким самим чином, як ви прокачували бумеранг і в першій частині. Також знаходити зірочки, також можете знаходити подвійний бумеранг і таке інше. В цій грі е, немає гранати, які були в попередній грі, але в цій грі у вас додалася ще можливість знаходити спеціальні такі таблетки, які можна використати, щоб поповнити повністю стрічку свого здоров'я. Ви натискаєте паузу обираєте, що використати, або таблетку, або батарейку, яка відновить енергію вашого костюма. І це можете використовувати кнопкою Select потім, щоб відновити те чи інше. Так, з'явилася ще одна стрічка, яка дає е, значить, енергію вашим костюмам. По ходу гри, як я сказав раніше, ви знаходите костюми, які можете використовувати. Але в костюмі ви можете знаходитися стільки часу, скільки у вас існує заряд цієї батареї у вигляді другої стрічки під стрічкою життя. І можна також е, е, цей заряд поповнювати, коли ви знищуєте ворогів, і з них випадають батарейки, які відновлюють вам цю стрічку. Ну і також можна знаходити батареї, які можна використовувати в режимі паузи, як і поповнювання здоров'я. В грі також є здоров'я, також є система паролів, як і в першій, і в Блейзері, і в першій частині, і, в принципі, можна завдяки цьому гру проходити, ну, не зараз, а там записуючи паролі. Е, о, окрім того, що костюми можна використати, знаходячи спеціальні двері на, десь на половині проходження рівня, і там будуть двері з драконом. Знищивши цього з дракона, з нього випаде маска. І коли ви цю маску підіймете, також в режимі паузи, ви просто натискаючи депадом вгору і вниз, ви можете поміняти костюми. По ходу гри у вас будуть костюми, які, ну, дадуть вам можливість чіплятися за стіни або за стелі, які дадуть вам можливість літати або плавати. Всі ці костюми дуже потрібні в тих чи інших частинах проходження гри в різних рівнях. Але цікаво, що гра зроблена таким чином, що її можна пройти, навіть не використовуючи костюми. І хардкорні гейм-, геймери саме це таке робили. Пройшовши, пройшовши всі рівні в будь-якому порядку, як вам подобається, на мапі, ви, ну, верніше, тут не на мапі, а ви їдете по городу на мотоциклі і обираєте башти, які ви будете проходити, то вам відкривається остання башта, яку треба пройти і знищити головного злочинця. В цілому в грі також дуже приємна графіка, приємна музика. Забув додати в цій грі, що у вашого персонажа додалося ще одне вміння – це підкат. Коли ви присідаєте і натискаєте стрибок, то ваш персонаж дуже швидко, ну, там, підкатує в одну чи в іншу сторону, скользить по, по землі. Це в стилі такого мегамена, да, знаєте, і виглядає це дуже круто, і воно додало можливості в деяких моментах геймплею трошки простіше проходити якісь важкі місця. В цілому всі три гри дуже класні, хоча Power Blazer не так буде класно гратися за її все-таки більшої важкості, ніж Power Blade і Power Blade два. Але все одно всі три гри доволі прикольні і вони мені подобаються. І завдяки своїй графіці, і завдяки своїй музиці, і завдяки своєму приємному, хоч і складному, але доволі цікавому геймплею. Тому я можу тільки порекомендувати усі ці три гри, тому що це справжня перлина восьмибіток від компанії Nintendo. І шкода, що більше продовжень цієї гри не виходило. Ну, я не маю на увазі якісь поробки сучасні, але саме офіційних продовжень не було, і на цьому, на восьми бітах ця історія закінчена. Але в цілому дуже класна гра, і всім рекомендую. Верніше, дуже класна серія ігр, всім рекомендую. Ну, на цьому все. Буду вдячний, якщо ви не будете забувати ставити мені палець догори. Ну, якщо не складно, написати якийсь коментар. Ну і, звісно, головне підписуватись на канал. Це YouTube, YouTube любить, і мені дуже буде приємно. На цьому все. Всім пока.